Хто сьогодні не отримує перше місце, той не ображається, а тренується далі і перемагає у наступному році. Зрозуміли? І так, за друге місце у змаганнях «Спорт для всіх, здоров'я нації» нагороджується команда середньої школи номер 30. Будь ласка, капітан команди. Ви посіли сьогодні друге місце і не засмучуйтесь. Молодці. І за перше місце нагороджується команда середньої загальної школи номер 25. Ми вас вітаємо. Будь ласка, підходьте, отримуйте свої солодкі призи.
А папа, возьмите и напишите заметку в газету школьную.
Ви будете
Попробуем.
18 листопада ви будете представляти свій заклад у фіналі цього заходу. Дякуємо всім за участь. До побачення, до нових зустрічей.